Доброго дня, шановні шанувальники шахів! Сьогодні ми продовжуємо вивчати теорію з міттельшпіля, і наша сьогоднішня тема буде присвячена зайвому пішаку в центрі. Ми будемо грати білими фігурами за гросмейстера Пауля Кереса, а чорними фігурами проти нас буде грати Ісаак Липницький. Також хочу звернутися до наших якраз глядачів, котрі зараз дивляться це відео. Хочу попросити вас підписатися на наш канал, тому що тут ви зможете отримати гарні якраз навички, які потім зможете використати у своїх шахових партіях. І так, давайте починати. Зараз очередь ходить якраз за білими. І в цьому положенні ідея білих підготувати продовження еф два, еф чотири, тобто білі будуть використовувати свої пішаки в центрі для того, щоб атакувати чорні фігури. І якраз пішак на е чотири, як ми бачимо, віднімає два поля у чорних, тобто клітини де п'ять і еф п'ять. Що роблять зараз тепер білі? Білі підтягують свої резерви до центру, тобто дивіться, білі грають турою за один на поле де один, займаючи відкриту лінію, і тут найголовніша активність якраз білих фігур в центрі, тобто коня на де чотири. Чорні тут продовжили гру ходом ферзь е сім. Як ми бачимо, Липницький посилює зараз удари проти пішака е чотири. Як ви бачите, у чорних вже три удари, у білих поки що два захисту, і на перший погляд потрібно цього пішака захищати. Але що тут робить гросмейстер Пауль Керес? Пауль Керес тут робить дуже цікавий хід. Він грає пішаком на же три. Але найголовніше, дивіться, що різного від початківця в шахах і гросмейстера. Дивіться, початківець намагається знайти кращий хід. А ось гросмейстер знаходить кращий план, тому гросмейстери якраз і здобувають перемоги. Тому потрібно спершу е, отримати і побачити гарний план. Ось дивіться, після продовження же два, же три ідея білих в тому, що вони жертвують пішака в центрі раді того, щоб скрити лінії в центрі та діагоналі. І білі зараз хочуть підготувати вихід слона на же два, підкріплюючи пішака, і далі продовжити гру еф два, еф чотири. Тому чорні вимушені тут забрати нашого пішака в центрі. Тут Липницький зіграв кінь б'є е чотири, тобто ми бачимо, що гордість білих вона усе ж таки була втрачена, але не просто так. Тепер Керес відступає слоном на це один, і дивіться, білі використовують зараз зв'язку чорного коня на е чотири, тобто їм не можна відходити, бо зразу е, ми розуміємо, що біла тура знищить чорного ферзя на полі е сім. Тому чорні тут підкріплюють коня ходом еф сім, еф п'ять, але все ж таки, як ви бачите, дуже сильно послаблюється чорний король. Білі далі це використають.
Білі далі грають слоном на жэ два, як ми бачимо, боротьба йде за клітину е чотири дуже цікава, тому що у білих вже чотири удари, у чорних поки що три захисту. Дуже важливо завжди рахувати кількість ваших ударів і кількість захисту вашого противника. Тепер дивіться, чорні грають конем з жэ шість на е п'ять, перекриваючи лінію Е. Однак тут дуже важливо е, якраз дивитися за шаховими комбінаціями. І Керес тут грає кінь б'є еф п'ять. Він знищує пішака, котрий захищає якраз коня на е чотири, і білі повертають пішака назад і продовжують свій наступ. Чорні тут зіграли слон б'є еф п'ять, білі забирають конем коня на е чотири. Гра в центрі, як ви бачите, відкрилася повністю, тобто відкрилася і лінія Е. Чорні відступають конем на еф сім. Як ми бачимо зараз, тепер чорні використовують теж зв'язку по діагоналі коня е чотири. Тому білі прибирають ферзя зв'язки на бе три і використовують самостійно зв'язку чорного коня на еф сім. І також білі приглядаються до пішака на полі бе сім. Чорні тут грають турою на бе вісім, вони захищають пішака. Білі грають слоном на де два. Керес тепер повертає слона в гру. Чорні тут зіграли ферзь е шість, і це була усе ж таки помилка, котру е, далі використають білі. Тут потрібно було шукати контргру якраз продовженням слон е шість. І, наприклад, після відходу ферзя на це два, слон еф п'ять, ферзь це один, потрібно прибирати ферзя білим зі зв'язки. Чорні грають ферзь де сім, щоб теж піти з лінії Е. Білі забирають далі конем слона на де шість, але після кінь де шість, король аш два, ферзь еф сім. У чорних е, усе ж таки є контргра. Тобто у чорних тут є усе ж таки рівні е, можливості боротися за ініціативу. А в нашій партії проблема в тому, що чорні переходять в ендшпіль, але ендшпіль буде більш якісним для білих. Тобто дивіться, ось, наприклад, після ходу ферзь е шість, що робить Керес? Він форсує перехід в ендшпіль. Він б'є усе ж таки ферзя чорних і після тура б'є е шість забирає конем слона на де шість. І тут дуже важливу роль будуть грати якраз два слони. Ми пам'ятаємо таке правило, що два слони в руках знатока можуть стати дуже опасною зброєю. Тому дивимося, як їх буде використовувати якраз гросмейстер Пауль Керес. Чорні тут забирають пішаком вимушено нашого коня на полі де шість, бо якщо, наприклад, тут забрати нашу туру на е один з шахом, білі просто забирають турою туру, і після кінь де шість тура заїжджає на сьому горизонталь. Тобто ладья, ми бачимо, нападає як на пішака це сім, так і приглядається до пішака на полі же сім. І, наприклад, після кінь е вісім, слон де п'ять шах, король аш сім, слон еф чотири. Як ми з вами бачимо, білі фігури дуже активні, вони атакують чорні пішаки, чорні фігури, а чорні поки що е, перейшли повністю до захисту, як ми бачимо. Тому позиція чорних тут усе ж таки Дуже важка, як ми з вами бачимо. Тому, повертаючи гру трошки назад, ось вам і активність слонів і використання відкритої лінії. Ну а якщо тут, наприклад, забрати турою на де шість нашого е, коня, то тоді білі грають слон еф чотири, і все ж таки ми бачимо, що білі е, ладі відкриваються, слон е, починає стріляти на пішака це сім, другий слон же два стріляє на пішака бе сім, і білі слони тут розвивають максимальну активність. Тому, повертаючи гру назад, Липницький тут забрав усе ж таки пішаком е, нашого коня на де шість, Керес тепер грає слоном на де п'ять, слон білих, як ми бачимо, зв'язує чорні фігури по діагоналі а два же вісім. Приходиться бити турою нашу туру на е один, білі забирають ладьєю, і після короля еф вісім чорний король він відходить від зв'язки, але біла тура перестроюється на клітину це один. Тобто, дивіться, по клітині, точніше, вибачте, по лінії Е наша тура не може зайти на сьому горизонталь, бо там, як ми бачимо, стоїть чорний король, так, він не пропускає нашу туру. Але все ж таки ми перебираємося на клі-, на клітину це один, на лінію С, і далі тура вже е, вона хоче, звісно, прорватися на сьому горизонталь, на клітину це сім. Чорні тут намагаються цьому завадити, вони грають конем на де вісім, білі запускають ладью на це сім, чорні грають слон е шість, намагаючись розміняти одного зі слонів, але після слон е шість, кінь б'є е шість, тура де сім, е, тут Керес вже як мінімум виграє пішака на полі де шість. Тобто ми бачимо, що пішак слабкий, захистити його немає можливості. Чорні тут зіграли ще кінь же п'ять, але тут Керес забирає слоном коня на же п'ять, чорні забирають пішаком, звісно, нашого слона, і ми бачимо, що у чорних ще й здвоєні пішаки на лінії Ж. І ми перейшли до ладійного ендшпілю, але все ж таки після ладья б'є де шість ми бачимо, що у білих зайвий пішак, пішаки білих краще захищені, і тут Керес доводить гру до по-, до перемоги. Тобто після ходу тура це вісім білі підтягують тут короля, грають король же два, чорні грають турою на це п'ять, але біла тура йде на бе шість, нападаючи на чорного пішака на бе сім, і ми сковуємо чорну ладью захистом. Тобто дивіться, чорним приходиться відступати на клітину це сім, захищати пішака, білі далі підтягують короля спокійно. Ладья чорних об'являє нам шах з поля еф сім, але король проривається до чорних пішаків по лінії Ж, і після тура б'є еф два, ладья б'є бе сім, ладья аш два, а чотири, а п'ять, ладья бе п'ять. Тут просто чорні здалися. Вони зрозуміли, що як мінімум у білих залишається два зайвих пішаки, тобто пішак на а п'ять він губиться, пішак на же п'ять теж, і білі усе ж таки з двома зайвими пішаками дуже легко перемагають. Тому ось така гарна партія якраз використана Паулем Кересом. Впевнений, що для вас це було корисно, шановні любителі шахів. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки, писати свої коментарі. Дуже приємно завжди на них відповідати. Гарного вам дня, будьте здорові, на все вам добре. До побачення!